Другого туру. Місцева. Да. Вона сьогодні, так сказати, заскочила в наш слемівський автобус. Да, ступеньки для слабаков. Інна Земляна, привітаємо її! Тобі со стойки чи без стойки мікрофон? Як ти?
Короче, любов — це наркота, того я наркоман, походу. Знаєте, воно там так заманює, що нічого. Цей вірш про Львов. Да, це було Полтава, тепер у нас Львов. Від Харкова до Львова тисячу кілометрів. Це досить так далеко, але кохання є. Його не проміняєш, не обміниш та не продаси. Та цінність воно має. Це час, проведений з коханим. Годину, дві, я хочу ще. І милі вірш, віршики про себе, і пісні Цоя про гітару хочу. Я хочу роздивлятися зірки на міцному чоловічому плечі. Того самого, котрий буде на віки за руку тримати. Поїду я до нього і буду жити там. І на віки любити нікому не віддам.